Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. 60-річчя марки Land Cruiser відзначено ювілейною версією Toyota Land Cruiser Prado. І, звичайно ж, Land Cruiser 200. Як ви вже зрозуміли, сьогодні мені випала честь спробувати ювілейну 200-ку у дії. Я вже мав нагоду тестувати 200-ку у 2008 році, правда, з бензиновим двигуном. Та попри все, думаю, вдруге теж буде цікаво. Тим паче, що ексклюзивна партія ювілейних Toyota була випущена у невеликій кількості.
Обмежена версія зачаровує. Розумію, що обраних не так багато, і серед них саме ваша скромна персона.
Як завжди, розпочнемо з комплектації та вартості. 85 тисяч євро в перерахунку майже мільйон гривень. Для простого українського хлопця це дрібниці. Враховуючи середню зарплатню у розмірі 1,5-2 тисячі гривень, він з легкістю зможе придбати даний автомобіль. За якихось 50 років 70-річний пенсіонер буде особливо ефектно виглядати у поважному ленд-крузері. Насправді не все так погано. Навіть під час кризи ці автомобілі користувались неабияким попитом. Та й у даний час, особливо на дизельні версії, потенційних клієнтів достатньо. Щодо комплектації, то максимальна преміум цілковито задовільнить. Шкіряний салон, підігрів передніх та задніх сидінь, управління голосом, холодильник, 12 подушок безпеки, чотирьохзонний клімат-контроль, навігаційна система шостого покоління і близько десятка систем, які спрощують життя під час керування.
Великі габарити зовсім не перешкода для міських вулиць. Потенціал солідності забезпечує безпроблемне пересування мегаполісом.
Автомобіль якось легко котиться, немає відчуття великогабаритності. І це стосується не тільки широких доріг, але й вузьких середньовічних вулиць. Щодо швидкісної автостради, то тут теж все гаразд. Я думаю, серед легіону важковаговиків Toyota демонструватиме один з найкращих результатів. Згідно офіційних даних, на наш ринок 200-ка постачається з двигуном потужністю 235 кінських сил, а на Європу 286. Те ж саме стосується і дизельного Toyota Land Cruiser Prado. Європейський варіант на 17 конячок сильніший і видає 190 кінських сил. Автоцентр Рік Авто в основному постачає ці автомобілі з європейського ринку, тому відірвемось на повну.
Швидко. Якісно. Надійно. Автоцентр Рік Авто. 4,5 тисячі кубічних сантиметрів, пришвидшення від 0 до сотні всього за 8 з невеликим секунд, а максималка становить 210 км на годину, причому швидкість практично не відчувається.
Найважливіша зброя воїна – це серце. Обертовий момент розміром 665 Нм підтверджує, що воно справді велике.
Бензинова версія об'ємом 4,7 літра поступається за максимальною швидкістю на 10 км за годину та пришвидшується за 9,2 секунди до сотні. Здавалось би, важкий автомобіль мав би бути складним у керуванні, а тут все навпаки, слухняний як домашній песик.
Система активної протидії кренам працює максимально ефективно, незважаючи на значні розміри.
Можна встановити купу систем стабілізації, назвати їх новими модними словами, та це не гарантує результату. У випадку з Toyota все працює ідеально. Ви подивіться, як цей високий і важкий автомобіль тримається дороги.
Таке враження, що Land Cruiser має власний інтелект, причому швидкодія прийняття рішень є майже миттєвою.
Я постійно ловлю себе на думці, що треба прибрати ногу з педалі газу, але цього зовсім не хочеться робити. Що потрібно для щастя? На це у кожного своя відповідь. Хтось мріє про одне, а хтось про інше. Проте, думаю, що ви зі мною погодитесь. Такий автомобіль дозволяє почувати себе захищено, впевнено і вільно. Чим не складові вище згаданого терміну. Мила тендітна дівчина елементарно реалізує власну мрію – відпочинок на безлюдному острові подалі від цивілізації. Ювілейний Toyota Land Cruiser 200 візуально вирізняється написами на задніх стійках, накладками на порогах, також можуть бути встановлені рейлінги і, звичайно ж, чорний салон прошитий сірими нитками.
Land Cruiser 200 має повний арсенал необхідного обладнання для вільного пересування бездоріжжям. Crawl Control – блокування міжосьового та міжколісних диференціалів, а пневмопідвіска дозволяє в разі потреби піднімати автомобіль на декілька сантиметрів.
Вода не зупинить ветерана бездоріжжя. Він бачив ще не таке. До речі, згідно технічних характеристик, 200-ка здатна долати брід глибиною 70 см. Тут, думаю, буде трохи менше.
Можливо, я трохи поспішив з висновками, бо у деяких місцях глибина досягала критичної. Зважаючи, що від землі до верхньої частини переднього бампера 82 см, а він інколи майже весь ховався під воду. Час повертати додому. У порівнянні з бензиновим 4,7-літровим двигуном в середньому економія палива дизеля становить 4 літри на 100 км пройденого шляху. Незважаючи на солідний вік, Toyota Land Cruiser 200 і досі залишається актуальним. На відміну від бензинової версії, дизель видається привабливішим, хоча, як завжди, останнє слово залишається за клієнтом. Закохуйся з першого погляду. Автоцентр Рік Авто.